Happy Halloween.
Всім вітання! Ще один автомобіль мав бути з рубрики «Автомобілі, котрих ще немає на сторінках інтернету». Цікавий дуже автомобіль. Вчора він з'явився у нас, але я був на огляді в Фюрті і не вийшло мені вчора. Думаю, піду зроблю, цікава машина людям. Дзвонить син, вже, каже, вона задаткована. Але все ж покажу вам, що за машина, тому що справді, справді цікава. І машина ця називається Мерседес. Були у нас Мерседеси А класу, Б класу, С, і Е, і С, так далі. А зараз у нас трошки все помінялось. Треба йти в ногу з часом. І всі фірми трошечки перестраюються. Тепер у нас E Q A, E Q B, E Q C і так далі, і так далі. Тобто електричні мерседеси пішли. Це у нас чотири матік, триста п'ятдесят E Q A, восьмого місяця двадцять четвертого року. Машину цю ще в серпні цього року купували за п'ятдесят п'ять тисяч двісті євро. І знаєте, скільки вона зараз коштує? Ціна впала конкретно. Чому впала? Ось весь удар. Такий дуже потужний. Аж, аж роздерте крило. Ну і пошкоджена фара. двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто коштує тепер цей автомобіль. Трошечки можна зекономити. Підігнутий рычаг і порване крило. Все. А так, це нова машина. Справді нова. Пробігу знаєте скільки? Зараз покажу. Мерседес E Q A дві тисячі двадцять четвертого року комплектується батарейкою ємністю шістдесят шість з половиною кіловат. Вона забезпечує запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Залежно від умов експлуатації, звичайно, ну, чотириста кілометрів ця машина проїжджає впевнено.
Потужність мотора двісті п'ятнадцять кіловат, це майже триста кінських сил, аж п'ятсот двадцять ньютон-метрів крутного моменту, завдяки чому машинка розганяється до ста кілометрів за шість секунд лише. Серед нових особливостей цієї моделі покращене оформлення передньої решітки, е, задні ліхтарі змінені, оновлена повністю. Давайте увімкнемо і подивимось разом на пробіг. Так, що тут треба натиснути? Дивіться. Аж шістсот тридцять один кілометр. І ціна машини впала на двадцять п'ять тисяч євро. Як вам знижка? Обезшумлена ця машина дуже класно, все на дотик дуже якісне. Виглядає класно. Також тут вдосконалені значно функції безпеки. Електромобіль підтримує швидку зарядку до ста кіловат. До вісімдесяти відсотків цю машину можна зарядити лише за тридцять хвилин. Це у нас європейська версія. Має, звичайно, різні види зарядки. Ось, будь ласка, і тип два, і С Ц С, якщо великий роз'єм суцільний брати. І до вісімдесяти відсотків вона може зарядитись за тридцять хвилин лише. Серед нових особливостей цієї моделі покращене оформлення передньої решітки, задні ліхтарі змінені, оновлена повністю мультимедійна система. Система ця називається M B U X з можливістю бездротового з'єднання Apple CarPlay на базі Android Auto, а також тут вдосконалені значно функції безпеки. Електромобіль підтримує швидку зарядку до ста кіловат. До вісімдесяти відсотків цю машину можна зарядити лише за тридцять хвилин. Є тут у нас підсвітка салону адаптивними світлодіодами. Сидіння з підігрівом, електрорегульоване. Система клімат-контролю у нас на три зони. Про базові всі опції нема що розповідати. А от електрична кришка багажника є не в кожному, тому покажу.
Ну, також фаркоп є не в кожному, електричний. Як він, до речі, працює. Ось, будь ласка, є фаркопчик. Ну, шкода, що сам не ховається. І, по-моєму, з ключика тут можна закривати кришку багажника. Так. Це потрібна, зручна опція. Можна багато розповідати ще про опції, а можна просто отак от показати. І все буде ясно. У нас тут і камери триста шістдесят, і Standheizung, автономний обігрів. Все тут є. Підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, камера триста шістдесят, всі датчики дощу. Абсолютно все є. Дзеркало, яке не сліпить. Багато чого тут є нового. Ніколи так не буває, щоб нова модель була аналогічна з минулою. Завжди це тисячі тисячі оптимізацій. В новій машині, звичайно, новенькі ключики. Все тут новеньке, яке воно має бути при шестистах кілометрах пробігу. Покажу я під капотом, напевно, все ж, щоб оцінити, наскільки є сильним пошкодження. Ось отут воно пошкоджене. Ну і як бачимо, нічого тут не пошкоджене. Ось саме те крило. Зараз приблизимо. Удар був боковий. Отут чірк такий пройшов і порвало край крила. Ну і удар прийшовся ще в колесо. Колесо підсунулося взад. Чому? Тому що у нас рычаг зігнувся. І все. Отут є незначна подряпина на диску. Отут трохи більша подряпина.
Ну, абсолютно нормальний диск, я б сказав. І колесо нормальне. Єдине, що рычаг слабенький, але це й добре. Якби був крепший рычаг, могло би бути більшим пошкодження. А так пошкодження дурниця. Зараз знизу спробую показати. Ну, що тут покажеш? Рычаг зігнутий та й все. Поміняти рычаг. Під капотом тут місця вистачає. Може, й добре, що багажник не робили. До всього можна легко дістатися. Ось який здоровенний електромотор у нас. На цьому все. Буду закінчувати своє відео. Приходитимуть нові машини до нас на площадку, буду обов'язково показувати їх, ще поки їх нема в інтернеті. Ну, не завжди, як бачите, це вдається. Але старатимусь. Якщо когось зацікавить будь-який інший автомобіль з нашої площадки, ви можете знайти посилання на Геч автомобіля G M B H Mobile D сторінку тут під відео в описі. Телефонуйте. По кожному автомобілю можна надати детальну інформацію. Якщо виявите бажання придбати автомобіль, можемо зробити транзитні номери навіть по дорученню, без вашої участі. Ви приїдете в будь-який час, не обов'язково навіть в робочий час, не обов'язково в робочий день, і заберете свій автомобіль. Все, буду закінчувати відео. До наступних зустрічей.